Ну що, я рада вас всіх вітати. Це канал Валерії Вознюк про психосоматику грошей на Ютубі. Чесно кажучи, я в шоці від того, що на цьому каналі стукнуло сто десять підписників. Це прям для мене вау. <laughs> Вау. Так сьогодні трапилося, що в мене відмінилася ранкова сесія, я та підготувалася е, до неї, ось, а її за десять хвилин відмінили, перенесли. І я подумала, блін, ну якщо я така вже гарна, готова, то можу записати вам відео на YouTube. І чат джі пі ті допоміг мені придумати тему, чому працюєш більше, а отримуєш не ті суми, які хочеш. Перед тим, як я роз-, почну вам розповідати, я дуже вас хочу попросити поділитися цим відео у себе в сторіс, якщо а, вам буде корисно, ви щось нове з нього дізнаєтесь, відмітите мене, мій інстаграм, а, і, ну, типу, запросити людей, а, на цей YouTube канал і підписатися на нього, тому що раз в тиждень я, типу, знаходжу час, знімаю контент, і для мене неймовірно важливо, щоб, е, цей контент дивилося, але щоб я його не записувала просто в стол. Ще класна новина, десь, е, впродовж тижня вийде мій перший підкаст. А, ось, тому підпишіться на мій інстаграм, щоб не пропустити і подивитися його повністю, тому що у підкасті, а, я розказала про те, як я працювала з темою сексуальності, розказала про те, як, а, зад-, завдяки психосоматики можна почати делегувати, як не зливатися з курсів. Подкаст вийшов ось такий, просто неймовірно таким емоційним, гострим, напруженим, тому що а, мій інтерв'ю, інтерв'ювер а, не вірить в психосоматику, тому я вам дуже раджу подивитися, особливо, якщо ви в неї не вірите. Можливо, після цього підкасту на відсотків десять віри буде побільше. І сьогодні ми з вами будемо говорити про чому люди більше працюють, а, а не отримують ті суми, які хочуть, а, з призми психосоматики. Тобто, зрозуміло, що це питання можна розглядати з різних сторін, там, структурування, тайм-менеджменту, якихось бізнес-процесів. Сьогодні ми поговоримо саме про, а, психосоматологічні причини, да, тому що треба розуміти все, що є у нас всередині, а, те нас оточує навколо. Ваш навколишній світ – це ваша проекція того, які відчуття є у вас всередині. І для чого, ну, для чого вообще ходити у терапію до психосоматолога? Для того, щоб чистити, чистити себе від тих емоцій, які ви не прожили, угу, І таким чином ваше навколишнє середовище теж буде прочищатися і наповнюватися більш приємними подіями. Ну, я вам як приклад хочу привести, якщо ви в це не вірите, я вже десь третій рік, третій, ну да, десь там два з половиною, два з половиною працюю у регулярній терапії з психосоматологом щотижня. Можливо, не всім потрібно працювати, як я, щотижня, тому що я працюю у цій професії достатньо раз в місяць або раз на два тижні, а, але я прям бачу, як, знаєте, от такий накопичений результат за ці там два з половиною роки, і як легко у мене зараз повертаються події там у сім'ї, у фінансовому становищі, у відносинах сам, самою собою. Да? Я стала більше про себе піклуватися, доглядати за собою, там, купувати собі щось, як мій блог почав збільшуватися. Тобто ви повинні розуміти, що там за дев'ять місяців блог в Інстаграмі з нуля зріс до шести тисяч підписників. На Ютубі там за вісімнадцять відео, а тут вже сто людей. Уявіть. Уявіть, як це працює. А все чому? Тому що я постійно розчищаю свої відчуття у терапії і докапуюсь до а, стану любові і вдячності. Тому що якщо у мене всередині стан любові і вдячності, навколо мене створюється такий самий світ. Да? Такі самі люди приходять в моє життя і такі події. Якщо щось йде не так, це теж нормально, просто це свідчить про те, що щось всеред... на щось всередині необхідно подивитися. Там є якісь частинки, які потребують уваги. Давайте ж це все ж таки повернемося до теми, чому деякі люди працюють багато, а отримують не ті суми, які хочуть. А... Ну, от тут перше, що мені йде, це вторинні вигоди. Тобто, а, я б, знаєте, мені дуже подобається це завдання, я би точно прописала, сіла би, а, у мене немає грошей, зато є. Да? І прям виписала, типу, от у вас нема грошей, стільки, скільки ви хочете, зато у вас є. Я би подивилася на те, що, що у вас там є. От якщо говорити про мене, у мене є такий списочок, у мене немає такої кількості грошей, яку я хочу, зате у мене є класні відносини, більше часу для себе, більше часу для сім'ї. А, у мене прям є цей, цей списочок, а давайте я, я його подивлюся, я вам прочитаю. Ну, просто щоб ви розуміли, що, що я там писала, можливо, таким чином вам буде легше сформувати «у мене немає грошей», свій списочок. Да? Чому б ні? Чому б не подивитися, да? У мене немає грошей. Mm. Mm. Так цікаво дивитися свої нотатки. Таке написано цікаве.
Так, знайшла. Да, у мене немає грошей, зато у мене є час похворіти, у мене немає грошей, зато у мене є вільний час, я сиджу вдома. А, да, мені здається, що якби у мене було стільки грошей, скільки я хочу, у мене взагалі вдома не було, я б постійно десь мандрувала і е, шлялась. Е, я багато сплю, да, я дуже люблю поспати. У мене е, немає грошей стільки, скільки я хочу, зате у мене є сім'я, я іноді спілкуюся е, з батьками, я хороша дівчинка для аудиторії. Uh, да? Я не спілкуюся з людьми так багато, якби це потребувало, бо якщо в мене була та кількість грошей, яку я хочу, тому що там треба розуміти, вже будуть якісь процеси делегування, більше команда, і з людьми необхідно буде більше комунікувати, ніж я зараз. Да? Я не мандрую, я не віддаю гроші нікому, я не контролюю гроші, я не переживаю за гроші. Що тут ще? І я не їбусь з налоговою. <laughs> Тому що ви повинні розуміти, да, якщо у нас приходить, ну, у мене будуть приходити мільйони гривень на рахунок, то необхідно буде ще думати, а, ну, типу, про податки, як це правильно оподатковуватися, а я у цьому плані лінива. Да? І тут треба розуміти, от, дивіться, типу, який список у мене вторинних вигод не мати стільки грошей, скільки я хочу. І кожен цей пункт, ну, якщо ми будемо чесними, це пункт для того, ну, пункт, щоб для теми в терапії, щоб це подосліджувати і дозв... ну, типу, і дозволити собі відпустити це. Угу. Тому що, наприклад, зараз мені страшно мати справи з податковою вже на рівні мільйонів гривень, тобто там є якісь страхи, я навіть знаю про них, я а, типу, доторкалася до цього у терапіях, у мене є страх перед авторитетними особами. А, і от в цей страх необхідно прям заглянути і подивитися. Як тільки я в нього загляну, подивлюсь і пройду скрізь нього, зміню свого, своє відношення до а, авторитетних осіб, а, і важливість, наприклад, податкової теж спаде. І я легко в це піду, і у мене не буде там напруження. Але треба розуміти, якщо я це роблю з відчуттям страху, ніби ламаючи себе, угу, то е, ну, цей шлях через страждання. Якщо він через страждання, то ми, мені нібито буде здаватися, що типу, я багато працюю, але насправді ефективно ми працюємо одну-дві години на день. Весь інший час ми частіше всього або думаємо, або переживаємо, або накручуємо себе. Ви продуктивні оди, у, у день тільки одну-дві години. І от подумайте, чим ви займаєтесь у цю одну-дві години? Ви заробляєте гроші чи ви працюєте у ці одну-дві години? Тому що я а, якісь дні заробляю, в якісь дні я працюю. Я усвідомлюю, що я продуктивна одну-дві години на день. Якщо вам здається, що ви більше продуктивні, то ви самі себе обманюєте. Мозок може концентруватися до сорока п'яти хвилин на активній розумовій діяльності. Розумієте? Угу. І тут у ці одну-дві години ви вибираєте, або ви працюєте, а це не заробляння грошей, або ви гроші заробляєте. Якщо у вас був інсайт, напишіть, будь ласка, його у коментарях. Взагалі, оця тема, вона дуже широка, я про неї можу говорити часами, просто часами. Але у кожного із вас всередині якісь свої відповіді. Для того, щоб вийти на новий рівень доходу, варто тільки заглянути всередину себе, насправді, з запитом на гроші. І ви отримаєте все, що ви захочете. А це можливо тільки через терапію. І якщо у вас є такий запит на масштабування збільшення грошей, я вам дуже рекомендую а, зайти на грошо-, групову терапію про гроші, угу, і подосліджувати себе у кон- контексті своєї терапії і у контексті інших учасниць, які будуть розбирати якісь свої грошові блоки. І насправді така групова терапія, вона дозволяє не за одну сесію, а за шість подивитися в себе дуже глибоко і почати приймати нові рішення, робити нові вибори, які в результаті призведуть вас до, до грошей. Да. Ось так. Знизу вам залишаю а, посилання, ну, типу, як можна приєднатися на групову терапію про гроші. Часу залишилось не так багато, буквально п'ять днів до старту. десятого лютого у нас буде перша групова терапія. І якщо це ти, я тебе чекаю. Ось. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях, на які б теми вообще хотіли би відео, тому що я збираюсь їх записувати кожного тижня. А, ось, впродовж лютого, там три тижні лютого чи чотири, і буде чотири відео. А, не забудьте поділитися цим відео у себе в сторіках, підписатися, поставити лайк і підтримати мене. Буду вам за це дуже вдячна.